Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Сьогодні ми з вами зробимо такий маленький огляд пряжі. Я замовила собі пряжу, так, на складі по розпродажу. Було, по кольорах я її не вибирала. Були мішки, де були складені, я так зрозуміла, напевно, що залишки. Тому що є і розмотані вже, бачите, такі, і є ще більш такі великі бобіночки. Це є склад п'ятдесят відсотків меринос і п'ятдесят відсотків дралон. Не знаю, чи це йдуть рідні їхні бобіночки такі, чи, ну, не бобінки, а до цієї ніби ниточки ця бобіночка сама, так. Не можу ніяк тут в цьому розібратися. Так, було ще в мене більше кольорів, зараз вам все розкажу. Ми поділилися з сестрою. Вона забрала якусь частинку і я. Так, ось таку, почну з цієї, наприклад. Меланж я дуже люблю. Так, давайте ці відставимо в сторону. Меланж я дуже люблю, але тепер, ви знаєте, стала в мене така проблема, тому що погляньте, яка вона тонесенька. Я так зрозуміла, що тут, напевно, тому що там було так написано від вісімсот до півтора тисячі метрів в сто грамах. То я так зрозуміла, що тут, напевно, півтора тисячі метрів в сто грамів. Ну і така тонесенька, ви знаєте, як, ну, як швейна ниточка. Ну, видно, що, напевно, що з мериносом, тому що я не знаю, чи вам видно, але є такий пушок. Ось. Ось такі в неї кольори. Бежевий, розовий такий дуже яскравий, світленький розовий. Ну, меланжем, меланжиком в'язати це лише тільки я знаю, що для себе, тому що дівчатка мої таке не захочуть. І навіть не знаю, що із такої великої бобінки має собі в'язати. І, звичайно, якщо є меланж в моточку, тоді ми в'яжемо з одного моточка, так? А тут треба таку тонесеньку ще й перемотати. Навіть не знаю, як і мені її скласти, щоб хоча б приблизно підібрати в кольорах. Щоб сходились кольори в, в змоті, так? Думала в три ниточки, напевно, не знаю. Прошу вашої поради. От, наприклад, хто в'язав з такого, з такого складу, з такого, з такої тонесенької, так, з так, Я буду дуже рада за ваш відгук, якщо ви мені напишете, скільки ниточок ви в'яжете, якими спицями це ви в'яжете. Почала змотувати я, мотала я так. Ось бачите, де починалось в мене, де йшов початок вже бежевий, тут ще розовим починається трішечки йде, ну, де був маленький початок, десь починалася вже бежева, я мотала все новий моточок. Таких три моточки я була намотала і змотала їх три вже разом. Але колір в колір, так, щоб воно все гарнесенько йшло, воно в мене не співпадає. Ось погляньте, бачите. Ну, я вже так собі подумала, бачите, є тут в мене, зараз вам покажу, є три ниточки. Ось бачите, дві такі яскравіші світлі. Так. Дві такі яскравіші розові і одна така світленька. Ну, вже основне мені, щоб хоча б вже попало в колір ото бежеве, бачите, ну вже ніби бежеве зійшлося. Не знаю, буду пробувати. Скажіть мені, будь ласка, ще підкажіть, на що може цього вистачити. Пробую в три ниточки. Думаю, що тут і меринос, і буде тепленьке. Ну, але чомусь так, о, не хочу фокусувати ніяк. Думаю, що в три ниточки з мериносом повинен бути щось, якийсь теплий виріб. Чи вистачить цього на якусь кофточку, чи на якесь платтячко, чи тунічка. Я все чекаю вашої тут поради і все у вас запитую. І так, буду забирати бобіночки. Оце такого, я б сказала, карамельного, золотого якогось такого кольору. Вам віддає трішечки не той, вам ніби під коричневий, але воно світліше. Так, зараз постараюсь зробити. Так, зараз попробуємо. Ні. Все рівно не показує вам. Такий золотий. Золотий, такий карамельний, е, світлий карамель такий. Ну, не знаю, теж дуже тонесенька. Так, дуже тонесенька. Ось, погляньте. Така сама, як та, я так зрозуміла. Ну, але ця ще менша бобіночка. Не знаю, на що це. Можливо, якийсь гольфик, я б хотіла такий теплий, тонесенький. Думаю, теж в три ниточки або в дві, не знаю навіть. Хто в'язав з такої пряжі, прошу вашої допомоги. І така, ось цей вам правильно вже показує такого зеленого темного. Не знаю, це, напевно, все буде в'язатись тут для мене. Така може бути ще для чоловіка, але теж маленька така бобіночка. Не знаю. А це вже буде точно для чоловіка. Я так зрозуміла, що це, напевно, вісімсот тут є грам в сто метрах, так? В сто грамах вісімсот метрів, так, правильніше. Тому що, бачите, ця вже така, ну, напроти, наприклад, цієї.
Якщо поглянути, погляньте, яка ця і ця. Звичайно, що є різниця. Цю вже можна брати просто в дві ниточки і в'язати. Чоловік хотів рукавички, такі перчатками, напевно, я так зрозуміла, я не знаю, чи я вив'яжу таке, чи ні. Просто чи мені вистачить на то, чи вистачить мені на ті, ну, перчатки сил, так, щоб зв'язати. Ну, і ніби і вдві не таке товсте ж. Бачите, це вже в три. Така синьо-темного кольору. Так, ось тут вам трішки так показую. Не знаю, це вже буду так пробувати в'язати. Моталки в мене немає, ось такі моточки я буду собі, напевно, що мотати. Не знаю, спочатку думала придбати моталочку, тепер вже навіть не знаю, вже не знаю. <laughs> Я ще в роздумах. Були ще інші кольори. Так, ще вам розкажу, які були. Був ще такий колір, бачите, я, я навіть почала в'язати зразочок. Ось так. Ну, він вам показує трішки розовий, але він не розовий, він такого яскраво, такого персикового кольору насиченого. Бачите, резиночка, як поворотними рядочками, наприклад, чи з цієї сторони, чи з цієї. Бачите, і вже я попрала зразочок, тому що хотіла побачити, як. Спицями, ні, не спицями, тут в'язала в три ниточки, а спицями, напевно, два п'ятдесят це в'язала. Тому що хотіла донечка з такої пряжі таку кофточку з такою резиночкою. Не знаю, англійська резинка, це я в'язала так, лицеву пров'язувала, а виворотню з накидом знімала. Зважила, було всього-навсього п'ятсот грамів разом з конусом, так. І подумала, що я знаю, що ця в'язка забирає багато пряжі, тому що так в'язала вже такий сведр старшій донечці. І просто подумала, що не знаю, чи вона вистачить мені, а десь дозамовляти, таку шукати ще там на тому складі, буде таке, не буде. Звичайно, що я засумнівалася. Тому віддала сестричці. В неї є маленька донечка в четвертому класі, так. Думаю, що її швидше вистачить на якусь таку кофточку. Ще було по пряжі, по кольорах, що ще там було? Фіолетовий такий, вибілений, я б сказала, з таким відтінком. Не яскравий, не насичений такий, а приглушений. І що ще було? Так, був зелений такий, теж яскравий, не темний такий, тому що цей темний бежевий був. І ще щось було. Ага, і був ще, здається, цегловий, мені так здається, такого кольору, не жовто-гарячого, але такого, як цегла.
Бежеві, я б сказала, наприклад, оці всі, всі, оці, що в мене є, ті, що сестра забрала, всі мають ніби такий малесенький, легесенький пушок. Я так зрозуміла, що це, напевно, меринос, цей має такий пушок. А бежевий, я б сказала, що він більше такий схожий, якби до хлопку, ну, щось таке, якби, ну, щось зовсім інша якась, якась була ниточка. Хоча в складі писало, що в тому мішку, так, я хотіла вам зняти про той мішок, але вже донечка пішла, принесла з пошти. Хотіла просто вам показати ту розпаковочку. Вона все швиденько розпакувала. <laughs> Там все було так складено, і вона вже все швиденько розпакувала, тому що вона дуже хотіла сильно бачити, що там є. Так, про що я вам вже говорила, так? Ага, про той бежевий. Чомусь я засумнівалася, можливо, тому що він більш висвітлений, висвітлена ота пряжа. То таке ніби як і не бежевий, а слонова більше, як, напевно, слонова кістка. Ну, я не маю вже тих моточків, тих бобіночок сестра забрала. Будемо щось в'язати. Хотіла я ще особисто для себе такого, ви знаєте, молочного. Скажіть, як ця пряжа, як вона в'яжеться, розтягується. Тому що я зв'язала зразочок, мені здається, що яка була, таке є. Ну, пушок трішки, я б сказала, що вона розпушилася. Ця резиночка завжди лягає гарно, ну а тут, напевно, ще цю треба, не знаю, чи так багато разів прати, але вона в мене коса крива. Бачите, така коса крива. Все не. Я попрала і так її ось так розтягувала, знаєте, щоб вона вирівнялась, ну, не знаю. Хотіла для себе особисто, я думаю, що ви знаєте, які то зараз, які зараз є платтячка, так, носять жінки, дівчата, такі теплі, на низу така резиночка широка, висока, і сюди йде таке. Я хотіла, думала, можливо, бежеве собі таку якусь пряжу замовити. Але, ви знаєте, вже засумнівалася, тому що таке тонесеньке, не знаю навіть стільки ниточок це в'язати. Тому не знаю, чи я ще замовлю собі таку бобіночку там, чи вже я ще подумаю, ще буду думати, як це все в мене вийде, тому що замовляти пряжу це все теж кошти і треба в'язати. У мене ще пряжі є теж, і моточна є досить в мене. Ну, але, звичайно, якщо була дешевша, то мені захотілося. Ось, наприклад, що я можу сказати? Якщо навіть і попробувати її на шкарпетки в'язати, то все рівно, навіть і в три складення чи в чотири, то все рівно вона виходить дешевше, як шкарпеткова пряжа. Тому можна пробувати і шкарпеточки зв'язати. Нехай вони недовго поносяться, але, надіюся, я думаю, що Вона виходить дешевша, ця пряжа, як шкарпеткова, наприклад, в моточках. І нехай вони, наприклад, не знаю, як, ми з цієї, як воно з цієї пряжі буде носитись, так? Але я вважаю, що один сезон, то воно буде прекрасно, тому що вона виходить дешевше, як та. Ну, чекаю на ваші підказки, на ваші коментарі. На цьому в мене все. Бажаю вам всім здоров'я, тепла і любові, мирного неба над головою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім па-па, до зустрічі на моєму каналі.